Секс продає. Чули цю фразу? Я впевнена, що так, і звучить вона доволі цікаво. Але звідки вона взагалі пішла і з чого ми взяли, що секс може нам хоча б щось продати? Отже, відповідь на це питання, я сподіваюся, що ви дізнаєтесь протягом цього випуску, тож залишайтесь зі мною. От давайте почнемо цей випуск з того, що ви трошки помрієте. Уявіть себе поп-зіркою. Ви взагалі коли-небудь замислювались, як це нею бути? Які правила цієї гри для жінки? Звісно, ми можемо говорити про талант, але кожен з нас, навіть найнаївніший, розуміє, що це далеко не перша складова, яка враховується, коли ти стаєш супер-мега популярною. Ми можемо говорити про харизму чи красу, але багато хто з нас красивий, багато хто з нас харизматичний і багато хто з нас талановитий. Так чому ж суперпопулярними стають лише одиниці? Давайте згадаємо от якийсь критерій, що об'єднує українських, американських та навіть азійських зірок. Беремо зірочку, звісно, юну, звісно, неймовірно гарну. Трошки десь переробляємо, десь оголимо і вуаля. Хтось тебе хейтить, хтось тебе обожнює, але все одно ти залишаєшся обговорюваною. Ну, а як по-іншому змусити світ говорити про тебе? Сексуалізація – це вже не просто якийсь пунктик, що викликає хвилю обожнювання, обурення, обговорень. Це, здається, обов'язкове правило, яке має прийняти кожна людинка, що мріє увійти в індустрію. Без сексі образу, на жаль, навряд чи ти станеш популярною. Адже буквально всі люди навколо люблять когось та й щось сексуалізувати. Сексуальність може бути різною. Вона може виглядати як порноконтент, може бути невинною, може бути грайливою або навіть може робити акцент на її відсутності. Факт залишається фактом. Сексуальність може подаватися під абсолютно різними соусами. От правда. Хтось кетчуп, хтось майонез. Sorry. Що ж, попри різне пакування, ми все одно приходимо до одного результату. Твоє тіло стає об'єктом обговорення або, як я вже казала, обожнювання чи навіть хейту. І як би ти там не хотіла цього уникнути, будь готова для того, що коли ти стаєш популярною, твоє тіло стає загальнодоступною темою для обговорення. Ну що ж, мої хороші, можливо, від мене буде трошки дивно чути цю фразу, але давайте я навчу вас сьогодні Продавати секс. Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні ми повертаємося до загальних тем. Ми поговоримо про сексуалізацію в індустрії як явище. Чому більшість зірок починають стереотипно сексуалізувати і чому це абсолютно завжди викликає обурення в інтернеті. Сьогодні буде дуже різношорстний випуск. Ми з вами будемо намагатися зрозуміти, чому взагалі сексуалізація в індустрії стала обов'язковим пунктом, хто як її проявляє, кого за що хейтять. І взагалі розберемо ось цей феномен, як змінюються тренди і чи буде образ артисток актуальним через декілька років. Коротше кажучи, сьогодні у нас буде супер плітковий випуск, тому беріть чайочок або щось інше, я не знаю, що ви там п'єте. Я, наприклад, п'ю тільки каву. І давайте дивитися. Сексуалізація у сучасних медіа стала таким собі стандартом, без якого образ артиста просто неможливо уявити. І хоча сексуалізація стосується як жінок, так і чоловіків, сьогодні ми все ж таки зробимо акцент саме на жінках. Хоча, звісно, ми не можемо оминути приклади чоловічої сексуалізації. Давайте згадаємо ось буквально з нещодавнього Кельвін Кляйн та їхні рекламні кампейни, які буквально постійно розлітаються по всьому світу, виключно за рахунок того, що якийсь гарненький або не дуже, який у вас смак, виключно ваше сприйняття, чоловічок з гарним тілом танцює танцюльки в трусіках. Угу. Або ж давайте згадаємо культових секс-символів чоловічої статі, які завжди будуть такими, знаєте, <laughs> мактрахерами <laughs> в сучасній індустрії, і їх завжди будуть сприймати виключно через призму зовнішності, сексуальності та бажання. От чомусь з американської індустрії я згадала Майкла Бі Джордана, чия кар'єра буквально постійно супроводжується коментарями в бік його краси. Він буквально визнаний одним з найгарячіших чоловіків світу. Якщо ж брати приклад з української індустрії, то особисто для мене яскравим прикладом жертви або ні, такого образу є, наприклад, Островський. Я не буду казати, подобається йому таке сприйняття чи ні, але те, що його постійно сексуалізують, це факт. Однак сексуалізація жінки і чоловіка в індустрії – це дуже різні речі. Адже для чоловіка не обов'язково бути суперкрасивим і не обов'язково прагнути до того, аби стати красивим. Ти можеш бути просто розумним, харизматичним і так далі. Що ж, очевидно, для жінки ситуація складається інакшим чином.
І кожна жінка має хоча б прагнути виглядати ідеально. Інакше все, баста, cancel, goodbye. Варто глянути просто на сучасні музичні кліпи, їх хореографії, відверті костюми, сексуальні постановки на концертах. Це стало невід'ємною частиною поп-культури, де кожен рух, кожен наряд, кожне слово має сексуальний підтекст без будь-якого перебільшення. З одного боку, це частина стратегічного маркетингу. Секс продається, ми вже знаємо це. Секс стає товаром, а кліпи стають вірусними завдяки емоційній та сексуальній привабливості. Саме секс дозволяє привернути до себе увагу. І знаєте що? Навіть тут у мене є приклад, знову ж таки, з української індустрії. Давайте згадаємо Мішель Андраде, яка буквально повернулася в повістку українського шоу-бізнесу після того, як випустила дещо скандальний, абсолютно сексуальний кліп на пісню «Маргарита», так? І я думаю, що ви теж його обговорювали, адже він був дуже і дуже привертаючим до себе увагу саме за рахунок своєї сексуальності. Хтось казав, що це занадто, хтось хейтив, хтось обожнював, але anyway, це привертало свою увагу і по факту виконало ту місію, яка була поставлена з самого початку. І так, немає нічого поганого в сексуальності. Хто сказав, що це погано? Я так не вважаю. Просто я вважаю, що вона має бути різною і має право існувати різні образи. Що ж, багато людей на Заході не підтримують мою думку і взагалі починають обговорювати, чи доречна постійна сексуалізація людей на сцені, навколо, в кліпах і так далі. Чи не занадто це? Питання, звісно, цікаве, і якщо маєте бажання, то чекаю вашої відповіді в коментарях. В українській індустрії ситуація така трошечки, знаєте, плачевна. Адже у нас не те, що існують якісь обговорення про те, що сексуалізація негативно впливає на індустрію. Ні, у нас це типа просто без цього нереально. <laughs> Причому образ доволі вузький. І ти маєш якось туди та й пропихнутись. І саме через вузькість цього образу дуже часто в українській індустрії можна помітити, як сексуальність перетворюється у щось дуже дешеве та вульгарне. І виглядає так, наче йому 20 років, хоча було знято ось буквально вчора. Це також є проблемою. Але якщо ви думаєте, що ситуація десь в прогресивній Америці відрізняється від нас, то, звісно, ні. Основним інструментом просування і досі залишається ось ця сексуальність. Дуже багато слова сексуальність у цьому випуску. <laughs> Отже, давайте просто знову ж таки згадаємо якісь приклади. У мене на язиці знову вертиться доволі очевидний приклад з учасницями гурту Blackpink. Чому саме вони кидаються в очі? Тому що вони були мега популярні в Азії. Їхні хіти ви однозначно чули в Тіктоці, на вулицях, десь в магазинах і так далі. Чого вартує лише нещодавна колаборація однієї з учасниць з піснею А, П, Ц, А, П, Ц. Однозначно ви знали і чули. Так ось, коли вони просувались в Азії, їхні образи виглядали доволі мило, вони були більш скромні. Але як тільки дівчата почали виходити на західний ринок і почали грати за правилами американської індустрії, ну, просто подивіться самі. І якщо ви думаєте, що зараз я намагаюся звинуватити дівчат у тому, що вони просто намагаються грати за правилами індустрії, то, звісно, ні, в цьому немає їх вини. Це питання ставлення до жінки у світі. Адже кожна з вас, моя люба пані, хто дивиться це відео, розуміє, про що я зараз говорю. Жінка повинна бути сексуальною, але не занадто. Вона має бути милою, але не занадто. Вона має бути яскравою, але не занадто. Ми завжди повинні бути ось такими, але не занадто. І це стосується і поп-співачок, акторок і так далі. Як я вже сказала, оголеність в індустрії стає якимось обов'язковим пунктом. Але найцікавіше, що з огляду на феміністичні настрої суспільства і того, що ми йдемо в ногу вперед з часом, так, здається, що ось трошки вже мають вимирати потихеньку ці образи. Але ні. Просто розумні дяді та тьоті навчилися продавати ці образи під двома різними соусами. І давайте розберемося, що ж таке male gaze та female gaze. Male gaze – це такий собі образ для чоловіків. Жінка як об'єкт бажання, її тіло – інструмент сексуальної привабливості. І все, що вона робить, має бути спрямоване на те, щоб привернути увагу саме чоловіків. Другий тип – це girl gaze, female gaze, називайте як хочете. Я оголюсь не для чоловіків, а для своїх girl, для себе, щоб показати свою впевненість. Це сексуальність, яка належить тільки жінці, і її мета не задовольняти чужі бажання, а бути привабливою лише для себе. Ну, так вони вважають. Що ж, якщо обговорювати так звані проблеми male gaze та female gaze, то я думаю, що з сексуальністю для чоловіків все зрозуміло. Ти буквально перетворюєшся на іграшку, так? Ми ще про це трошки згодом поговоримо. Але якщо ви думаєте, що у female gaze немає жодних проблем, то, як на мене, ви помиляєтесь. Адже я думаю, що для всіх чудово зрозуміло, що коли ти починаєш відповідати якимось стандартам для жінок, як тільки ти виходиш поза них і починаєш проявляти свою сексуальність хоча б трішки по-іншому, ти однозначно зіштовхнешся з хвилею хейту. Адже що? Правильно, ти стаєш зрадницею. Ви запитаєте: боже, що за бред ти несеш? Але давайте я просто одразу назву вам ім'я, і ви все зрозумієте. Біллі Айліш. Біллі Айліш завжди була дуже female gaze sexy. Вона абсолютно завжди відповідала саме жіночим стандартам і подобалась більшості своєму жінкам. Але як тільки Біллі Айліш почала хоча б трошечки по-іншому себе сприймати і почала відкриватися аудиторії з іншого боку, ну, давайте просто згадаємо той самий вихід на премію, коли вона вперше показала свій бюст, і які це були статті, яка це була хвиля хейту, і як довго вони всі обговорювали Біллі Айліш. Я маю на увазі ЗМІ, але не тільки ЗМІ, фанати в тому числі. Це яскравий приклад того, як подвійний стандарт працює для жінок в індустрії. Вони постійно стикаються з осудом, незалежно від того, яку сексуальність вони демонструють, чи демонструють її взагалі і так далі. Їх можуть звинуватити в об'єктивізації або в спробі привернути увагу. Особливо важко артисткам, які в цілому зарекомендували себе як sexy girl. Наприклад, ідеальним прикладом буде Сідні Суїні, яка буквально будувала свою кар'єру на тому, що вона сексуальна та гарна. Її тіло було об'єктом для обговорень, ну, я не знаю, тисячі людей постійно дозволяють собі обговорювати Сідні, її груди, очевидно, і так далі. І ось для неї з часом це стало величезною перешкодою просто для того, щоб виходити з цього образу, отримувати більш серйозні ролі і демонструвати свій більш серйозний бік, намагаючись, ну, просунути свій талант, який, очевидно, є. Повертаючись в Україну, як я вже сказала, ми маємо дуже вузький стандарт сексуальності. Ну, давайте просто визнаємо це. Я його називаю Kim Kardashian Style. Тут усі намагаються бути важким люксом, і ті, хто хоче вийти за ці рамки в творчості, мають бути готові до хейту і неприйняття. Я не знаю, з чим конкретно це пов'язано. З тим, що на сцені залишаються дуже багато старих облич, які просто тягнуть за собою вже всім відомі образи, чи з чимось іншим. На жаль, на це питання у мене немає відповіді. Нарешті ми підходимо до головного питання, яке я ставила собі, коли готувала цей випуск. Якщо сексуальність – це невід'ємна частина образу сучасних артистів, чому ж їх за це так часто хейтять? Чому, коли зірки використовують свою сексуальність як інструмент для привернення уваги, вони одночасно стають об'єктами критики?
Чи не є це парадоксом? Ми живемо в час, коли сексуальність – це маркетинговий інструмент, що продає, але водночас це також щось, за що можна отримати осуд і засудження. Ось у мене у цьому випуску доволі різношерстні приклади, я знаю, але, ну, вибачайте. Одразу в голові з'являється Анна Трінчер, коли ми говоримо про хейт за сексуальність. Її постійно хейтять за її операції, за те, що вона там робить з собою, як вона проявляє себе, показує своє тіло і так далі. Я не скажу, що я поціновувачка творчості Ані Трінчер чи взагалі Ані Трінчер, але я чудово розумію, що цей хейт абсолютно незаслужений. Адже поки ви хейтите її за ось цю зайву сексуальність у її віці, на противагу цьому створюються десятки відео в Тіктоці, де хейтять стару версію Ані, де розповідають про те, як раніше вона жахливо виглядала, яка вона була антитренд, антисекс і так далі. Хоча вони буквально беруть її фото з дитинства і порівнюють вже з дорослою Анною, що дуже і дуже дивно для мене. Тобто ми говоримо про те, що ось цей стандарт сексуальності, попри те, що він в Україні і так один, Кім Кардашян style, він до того ж і дуже часто стає доволі захейченим. Згадується ще одна українська артистка, яка ось намагається вийти за рамки стандартної сексуальності. Моя улюблена назва Кім Кардашян style – це Надя Дорофєєва. Я б назвала її образ енергійним, грайливим, вона ніколи не обтяжує себе якимись важкими макіяжами чи занадто відкритими нарядами, і тому так, її сексуальність на сцені ми можемо описати такою більш, не хочу вживати це слово, але ось воно крутиться на язиці, юною. І вгадайте, за що її хейтять? Правильно, за те, що начебто вона намагається косити під малолетку. Тупо цитую вам коментарі з Тіктоку, Фейсбуку і так далі. Я не розумію, в чому тут, власне, проблема, але все ж таки це ідеальний приклад того, як ось ця спроба вийти за загально прийняті стандарти стає причиною для того, щоб тебе ненавиділи. Начебто в 30 років ти вже не маєш права проявляти так свою сексуальність. Або взагалі не маєш права її проявляти. Одягни паранджу і сиди вдома. Понятно? Звісно, ми можемо привести, ну, якби абсолютно логічний, адекватний аргумент. Людям ніколи не буде подобатись нічого, тому що існують різні люди, різна аудиторія і так далі. І ви тут праві, беззаперечно. Але все одно, коли ти постійно намагаєшся, ну, бути в індустрії, дуже складно взагалі зрозуміти в такому випадку потреби аудиторії. Тому так, більшість просто йде за тим, що приймається загалом. Бо в інакшому випадку будь готова до того, що сьогодні ти можеш бути улюбленицею мільйонів, а вже завтра тебе будуть ненавидіти та закликати не відвідувати твої концерти через вульгарну сексуальність на них. Вже вгадали, про кого я? Так, звісно, про свою улюблену Сабріну Карпентер.
Яка буквально зараз зіштовхується з величезною хвилею хейту через зайву сексуальність на своїх концертах. Ніколи такого не було, і ось знову. Взагалі, образ Сабріни Карпентер і її саму ми розбирали у мене в дуже класному відео. Я там така красунечка, ребята, тому обов'язково переходьте, дивіться, щоб зрозуміти феномен її образу і чому в якийсь момент він настільки сильно став популярним. Сьогодні ж ми з вами розберемо причини, чому її хейтять. Бо, зокрема, найбільша причина хейту в бік Сабріни – це ось саме її сексуальність. Її образ – це той, що поєднує ретро-естетику із сексуальними натяками, що допомагає їй привернути увагу широкої аудиторії, бо всі ми любимо щось таке грайливе та миле, але при цьому сексі. Це дозволяє створювати ефектність та комерційний успіх, адже сексуальність є потужним маркетинговим інструментом, і ми це вже вияснили у цьому відео. В якийсь момент Сабріна просто стала чимось культовим. За нею повторювали макіяжі, образи, її обожнювали, вона стала цілим феноменом в Тіктоці, але з часом вся чарівність почала зникати, і почали з'являтись хейтери. Багато хейтерів. Сабріна отримує по сраці зі всіх боків: від чоловіків-консерваторів, від феміністичної спільноти, від мамочок, що незадоволені тим, що їх діти слухають Карпентер. Основною причиною хейту в бік Сабріни є те, що її сексуальність начебто виглядає нещиро. Я, чесно кажучи, взагалі не маю уявлення, як має виглядати щира сексуальність. Чесно, клянусь, не розумію. Але багато хто вважає, що її образ виглядає неавтентично і що це просто все нещиро. Це ставить під питання, чи справді Сабріна виражає себе так, як хоче, чи просто слідує трендам, створеним індустрією для забезпечення успіху. І одна з головних тез хейтерів Сабріни – це те, що це просто маркетинговий образ, а не от Сабріна себе так відчуває. Окей. Друге звинувачення, яке дійсно стало об'єктом обговорення в соціальних мережах, що постійно летить в бік Сабріни Карпентер, це те, що її образ є male gaze, тобто вона намагається бути сексуальною для чоловіків. Сабріна часто використовує манірний стиль, baby voice, надмірну жіночність, що створює ефект ідеалізованої сексуальності, орієнтованої на чоловічу аудиторію. Саме так хейтери описують образ Сабріни Карпентер, ігноруючи всі інші аспекти girly girl вайбу Сабріни. Але ми не про те.
Взагалі, питання, чому стало чимось поганим бути сексуальною для чоловіків, і чому жінка начебто не має права на вибір, виглядає трошки дивним, бо кожна жінка може бути сексуальною для кого вона захоче. І якщо їй подобається бути сексуальною для чоловіків, це взагалі не феміністично звинувачувати її в тому, що вона хоче нею бути. Альо, ребята, <laughs> прокиньтесь, будь ласка. Феміністична спільнота також часто висуває претензії Сабріні за неправильну сексуальність, як я вже сказала. Звинувачення в нефемінізмі часто звучить саме тому, що її образ наголошує на традиційних стереотипах жіночої сексуальності, замість того, щоб показувати жінку як сильну незалежну особистість без акценту на зовнішність. Тому багато хто з феміністичної спільноти вважають, що Сабріна робить не крок вперед, а крок назад. Як я вже сказала, це не феміністично звинувачувати жінку в тому, що вона виглядає неправильно, робить щось неправильно і говорить щось неправильно. Це взагалі не про те, це взагалі боротьба не в ті ворота, особисто моя думка. І ось ще одна причина, чому в цьому випуску я вирішила присвятити багато часу саме Сабріні Карпентер, тому що, як на мене, вона ідеальний приклад того, як сексуалізація твого власного образу впливає на твою популярність. Сабріна, вона зірка Дісней, і вона з самого дитинства в індустрії. Її кар'єра буквально почалась з 10 років, а то й менше дівчинки. Тобто ви розумієте, що вона фактично росла в цій індустрії. І навіть після того, як вона стала повнолітньою, чомусь раптом Сабріна не здобула всесвітньої популярності. Чому, запитаєте ви у мене? Ну, тому що гляньте на її образ. Так, її образ взагалі не був сексуалізованим. Вона взагалі не намагалася привертати увагу через це. Але як тільки Сабріна Карпентер зі звичайної дівчинки, яка намагається просто показувати свій талант, перетворилась на маленьку грайливу цукерочку, яка постійно намагається бути сексі, чомусь раптом вона вистрілила і стала популярною по всьому світу. От тепер просто задумайтесь, в чому ж була причина того, що Сабріна раптом стала популярною? Чи змінилась якось її зовнішність? Ні, вона як була красуною, так і залишилась. Чи стала вона якоюсь більш талановитішою? Абсолютно ні. Вона як була талановитою красуною, так і залишилась. Чи з'явилось у неї щось нове в її піснях? Можливо, трошки змінилося звучання в бік більш сучасних тенденцій. Але більше жодних змін. Це як був поп, так і залишився поп. Чому ж раптом вона стала такою популярною після зміни образу? Навіть не знаю. Здається, десь тут мав би бути мій висновок, і я мала би вам розповісти, чому сексуалізація – це погано, або навпаки, чому це добре, чи намагатися привести вам аргументи, чому світ рухається вперед, і у нас з'являються якісь умовні несексуалізовані артисти, або навпаки, світ зупинився. Але, чесно кажучи, я не маю жодних уявлень про те, В якій точці прямо зараз ми стоїмо, тому що здається, що якось всюди склалось абсолютно по-різному. Якщо говорити про Україну, то так, ми десь далеко позаду якоїсь умовної Азії, де дуже багато артисток буквально стають популярними за рахунок того, що вони милі, а не за рахунок того, що вони сексуальні. Можна сказати, що це теж якийсь вид сексуальності, але все ж таки. Якщо ж говорити про Америку, то там це просто загально прийняте правило, і там це вже типу як норма. І частіше за все подається саме під соусом того, що жінки впевнені в собі і вони самі хочуть це зробити. Тут ми можемо повернутися до феміністичної спільноти, яка засуджує це і говорить про те, що жінка не повинна ставати об'єктом сексуалізації для того, щоб бути популярною. Розумієте, скільки людей, стільки й думок. Сексуалізація в індустрії поки що це працюючий інструмент, це справжнє маркетингове диво, яке буде абсолютно завжди продавати. Якщо ви не знаєте, що робити з артисткою, бам! Одягніть на неї коротку спідничку, і це абсолютно точно викличе обговорення. Ну, скажіть мені, що я не права, господи, ну, ні, я права. Комусь може здаватися, що вже зовсім скоро образи Медісон Бір, Сабріни чи нашої Анічки Трінчер не будуть в тренді і не будуть прибутковими. Що ж, тут я можу з вами посперечатись. Річ у тому, що ці образи можуть змінюватись, вони можуть адаптуватися під нові тенденції, але сама сексуалізація як частиною бренду й надалі залишатиметься важливим елементом популярності. Так, тренди змінюються, але бажання привернути увагу та створити впізнаваний образ через свою сексуальність – це те, що залишається на плаву. Колись у нас була Мадонна, чия сексуальність була настільки приголомшливою, що постійно ставала об'єктом обговорення. Нульові подарували нам прекрасну Брітні Спірс, чия сексуальність також йшла попереду неї. Зараз я навіть не знаю, кого вам привести в приклад, тому що кожна друга суперстар показує активно свою сексуальність. Отже, чому люди так люблять і ненавидять секс одночасно? Чому артисти постійно зазнають критики за зайву сексуальність, але стають популярними саме завдяки ній? І ще одним важливим питанням залишається те, чи варто нам, як глядачам, хейтити артистів за їх відкриті наряди, за зайву сексуальність тощо. Кого насправді ми маємо критикувати у цьому випадку? Артиста чи аудиторію, яка очікує певних образів і часто нав'язує ці стандарти через власні уподобання і сприйняття? Якщо ви запитаєте у мене відповіді на ці питання, то мені знадобиться ще як мінімум 2 години для того, щоб повністю аргументувати свою думку, Не наштовхнутися на якісь критичні коментарі і пояснити все так, як я дійсно думаю. З одного боку, звісно, я згодна з тим, що сексуалізація, як мінімум, не має бути єдиним інструментом для просування, як це працює, наприклад, зараз в Україні, коли буквально без цього ти навряд чи станеш суперпопулярною, адже буквально кожен відомий артист в Україні так чи інакше сексуалізований, особливо, якщо ми говоримо про жінок. З іншого боку, я розумію, що заборонити сексуальність, заборонити секс – це трошки, ну, знаєте, дивно, як мінімум, розумієте? Немає нічого фактично поганого в самій сексуальності, немає нічого поганого в тому, щоб бути сексуальною, немає нічого поганого в тому, щоб проявляти та показувати свою сексуальність. Але є питання до сприйняття цієї сексуальності, до того, як ми її бачимо, як ми її уявляємо і що ми від неї вимагаємо. Кожен вправі робити зі своїм тілом що завгодно. І це стосується сексуальності та її проявів, зокрема, звісно ж. Але не кожен має право сприймати сексуальність так, як він її сприймає. Якось так. Отака в мене думка на цей рахунок. Звісно ж, якщо ми говоримо про поп-індустрію, то я думаю, що ще зовсім не скоро ми почнемо боротися з тим, і я думаю, що ще дуже і дуже довго сексуальність буде основним інструментом просування артиста в медіа. Можливо, не настільки основним, як я описувала у цьому відео, але все ж таки дуже важливою частиною медіа-образу артиста. Що ж, з вами була Cozylina, дякую всім за увагу і сподіваюся, що ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк, перейдете до мене в Інстаграм і все таке. Всім па-па!